В цьому відео мені прийдеться врятувати поселення від дуже дивного вірусу. І цей вірус буде перетворювати мобів. Уявіть, ви торгуєте з селянами, і тут бац, замість селянина у вас тепер корова. Ви думаєте, ну ок, подою корову, значить. А потім бац, і замість корови справжній дракон. Тож дивіться відео до кінця і дізнайтесь, як врятувати Майнкрафт від такого вірусу. А я бажаю вам приємного перегляду. Так, я тільки одного не розумію, навіщо мене було так квапити? Що тут відбулося або що такого страшного відбудеться? Капець! Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Паляниця, і це новий відос. І тільки що я був вдома, але, як ви бачите, я вже майже в поселенні. І це не просто так. Справа в тому, що я чилив, дивився телек, ютубчик, там, знаєте, всі діла. І тут до мене звертається той самий голос. Ось прямо звідти, а? Так ось, він мені такий каже: паляниця, паляниця. Я такий, що, що? А він каже, скоріш в поселення біжи, там потрібна твоя допомога. І я, якщо чесно, так і не розумію, яка допомога потрібна і чому саме голос до мене звертається. Тому що я звик, що голос реально може все. Він може зробити якийсь челендж, покращити Майнкрафт або його навіть погіршити. А тут сам голос прийшов до мене там і сказав. Ну як прийшов? Просто я лежу, нічого не трогаю, нікого не трогаю, дивлюсь телек, і тут голос з неба такий бамс, паляниця, паляниця там. І він звернувся до мене по допомогу, каже, скоріш, скоріш, там біжи в поселення, бери все, що в тебе є. Ну я й, звичайно, взяв лук, так, стріл, кам'яний меч, солодкі ягоди, щоб поїсти, пляшечку меда, якби, щоб підсластити трішки своє життя, сокиру, залізне кайло, лопату, ну і, звичайно ж, кульбабу ту волошку. Не питайте, навіщо, але може й пригодиться. Він сказав, бери все. І це дуже-дуже сильно не схоже на нього, тому що зазвичай голос може реально прямо все. Він як, я не знаю, як такий... Я не знаю, як його назвати навіть. І я не знаю навіть, як він виглядає. Капець просто, друзі. До речі, напишіть в коментарях, як може той голос виглядати. Хто він? Це якийсь моб із Майнкрафта чи якийсь... Я не знаю хто. Капець, просто дуже все цікаво, але... Ей, голос, я в поселенні тут уже. Що робити? Що за допомога? Чому така поспішність, а? Так, Ей, гов! Алло! Як завжди, зв'язку з голосом немає. Може, в нього Київстар. А ти що тут, а? Розказуй, може ти щось знаєш, а?
Я вчора гуся.
А, понятно, не знаю. Ну я ось заходжу в будинок, поселення як поселення, нічого нового, нічого старого, все як звичайно. Вівці пасуться, селяни тут бездільничають, зельки варять якісь. Так, а що за зельки, мужик?
Хто може сюди? Чего?
А, ладно, нічого цікавого. Корови у стайні. А, що тут може бути незвичайного? Що тут може реально трапитись з цим поселенням? Так, добре, можливо, щось з цієї сторони не...
Паляниця, прийом, прийом, як чутно.
Чутно добре, добре, голос, що, давай кажи, я тут же все обіг, нічого дивного. Свині на місці, жителі бездільничать, як завжди, і все супер-дупер.
Хух, я вже думав, що до тебе не достукаюсь. В мене невеличкі проблеми зі зв'язком.
Так, та я це зрозумів, я ж тобі вже скільки кричу, а ти й не відповідаєш.
Так, але про це потім. Зараз є трішки важливіша задачка і, знаєш, потрібно якомога швидше її виконати.
О, тут свиня була, бачу, ні? Так і що за задача, агов?
Справа в тому, що зараз наближається величезний вірус.
Ну, вірус, і що? Ей, мужик, давай кажи, не по одній фразі, будь ласка, а просто розкажи, що робити і навіщо.
Так ось, слухай мене і не перебивай. Зараз наближається величезний вірус на все поселення в цьому Майнкрафті. І цей вірус затроне всіх мобів.
Ну, і я поняв, добре, а мене він теж затроне. І вообще, що робити мені з мобами? Який вірус, що він робить? Давай кажи скоріш, часу мало, та я так розумію.
Тебе він не затроне, а ось мобів так. І з цим ти нічого не зможеш зробити.
А навіщо ти мене тоді позвав? Я так і не понімаю. Чувак, давай, нормально, а? Нормальною мовою, нормальним поясненням, я не знаю, який ще вірус і що він затроне.
Я тебе позвав, щоб ти поборовся з цим вірусом.
А, добре, давай його сюди, я його фіть-фіть і все.
Ні, він тут з'явиться тільки через 24 години, і він може бути в одному з них.
А в кому? В якому одному з них і через які 24 години ти що гониш, а? А, знову не відповідає. Ну, понятно, знову Київстар. Жесть. І що за вірус, селяни? Може ви знаєте, агов? Селяни? Капець, ніхто нічого не знає. Ну добре, добре. Так, що він сказав? Він сказав щось про мобів, про вірус. І, значить, давайте просто мобів всіх заховаємо. Мені здається, це самий оптимальний і самий класний варіант буде. Ось вівця тут уже в стайні, я думаю, просто можна всіх інших мобів сюди загнати і все буде добре. Селяни, по будиночкам, по будиночкам, давайте долбанем вам в колокол. По будинкам, хлопці, всі розбігаємось, тривога. Скоро якийсь вірус буде тут, давайте по будинкам. Як кажуть, масочку наділи і не вилазимо. Молодці, молодці, дивіться, селяни слухають. Так, ті ще не слухають. Добре, потрібно, напевно, цей дзвіночок перенести трохи. Візьмемо його і закинемо так, щоб і ті селяни слухали нас. Аго, а ви що тут тусуєтесь? Давайте по будинкам. Тривога, вірус скоро. О, нормально, ховається. <laughs> О, Це що за вонючка була, ви бачили? Так, а ну давайте, давайте, всі, а? Все, нормально, всі спрятались, да? Там чел якийсь виліз. Ну, коротше, та давай по будинкам, селянин! Ох, щось він мене не слухає, капець просто, аго, селянин. Давай сюди заходь, і я зараз буду скот заганять, тому що це буде реально. Да куди ти побіг такий? Капець, не хоче й не хоче, діч якась. Дивні якісь селяни, якщо чесно, щось вони то чилять, то не чилять. Ну ладно, хто не спрятався, я не винуватий. О, дивіться, там вже зомбі стоїть. А чи. А куди? А, хто? О, здорово, мужик! А ти як тут опинився? Тут же був селянин, ви бачили, А, хтось літає, це фея якась, капець. О, свининка здорова. Так, почекайте, там був якийсь. А що тут черепаха робить? Я не поняв, а що тут черепаха робить? Це дуже дивно. Тут же далеко море, і черепах не повинно. А, черепаха! Кріпер! Ви бачили, черепаха перетворилась у відьму, а тут хтось у мене з лука стріляє. Так, будинок скоріш. Будинок, хух. Хух, друзі, ви бачили це? Що стріляєш, мужик? Відстань від мене. Капець, в очах двоїться, це в мене вірус чи що? Мені здається, цей вірус починає діяти так, і навіть на мене. Так, а який антидот? Що він там казав? Я не помню. Так, це що таке вообще за істоти такі? Так, давайте вийдемо, хоч подивимось. Опа, панда якась. Ну, слухайте, панда. Так, та не трогайте мене. Панда це. Він панду обідав. Ти панду обідав! О! Ви бачили, як він розщепився на вісла? Це виходить, вірус заражає так, що моби перетворюються вірусно якихось інших мобів. Так, пандочка, ти ж хоч не перетворишся, ти вже трішки А, перетвориться! Друзі, ви це бачили? Це реальний якийсь вірус у поселенні. І в мене є теорія, що навіть це. Це ще що таке? О! Кудись дівся? Кудись дівся, ви бачили це? Гасти! Гасти в звичайному світі, друзі, це якийсь апокаліпсис тут відбувається. Скоріш до будинку. Так, коротше, треба все обміркувати. В будь-якому випадку, я думаю, ми з вами справимось, адже в мене є волошка та кульбаба. Хоча навіщо вона мені, ну, добре. Коротше, ми справимось. Я вам пообіцяв, то ми справимось. Так, там кішечка є. Блін, у мене була сира тріска, але я. О. Лосось.
No, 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 Mr. Fish.
І зомбі. Гігант якийсь! Погнали подивимось. Друзі, ви бачили, тут була кішечка, а тепер тут величезний. Забудьте про величезного, а тепер тут забудьте про кролика, а тепер тут ось такий світящийся восьминіг. І він насправді безобідний, і це дуже добре. Тому що хоч хто. Так, блін, водички б тобі, але в мене, друже, немає водички, я тебе ніяк не врятую.
Коротше, в цьому світі реально дуже щось дивне відбувається. Так, давайте згадувати, що нам сказав голос. Якщо я не помиляюсь, то потрібно якось поборотись з цим вірусом. Але поки я нічого не бачу, тільки мені потрібна їжа. Тут ще десь кричать ці адські петухи. Як вони там називаються? Гасти чи що там? От я тільки одного не розумію, як сюди пробрались гасти і чому поселення тепер таке пусте? Дійсно нікого немає, подивіться просто. Всіх, походу, цей вірус просто забрав. І щось з ними зараз робить там. О, лусківниця пливе, погнали, хоч подивимось на... О, чи мені здалось, я не понімаю, це в мене вірус вже головіше, мені таке здається, чи що? Ну це ж звичайна... А, ні, не звичайна риба, відстань! Відстань, правильно, правильно, там на дно давай, на дно, капець. Хух, а там зомбі сидить, просто чилить, як будто він в джакузі і на чилі. О. Нема зомбі, ну ладно, погнали звідси. Це щось дуже дивне відбувається, мені здається. І в будинках немає, опа, газ там літає. Ну ладно, газ нехай то літає, а тут що тут відбувається, друзі, подивіться, віслюк, куря... О! Каркарич! Іди сюди, капець, я ж тебе недавно потеряв, ось тримай тобі Та сімки тримай! На! Тримай! О, це мій Каркарич, погнали за мною, мужик! Капець, погнали звідси з цієї волха... Чого куриця до мене йде? Ай, цей ще стріляє в буди... Оце він фокус показав теж мені. А хоч я тобі фокус... Ой, Каркарич, до мене, будь ласка, давай. Я думав, що це ти перетворився на цього гамадріла. Так, скоріш, Каркарич, в будинок, реально, давай до мене сюди, в церкву від цих нечистот істот. Так, а ти де? Каркарич! Давай, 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 давай. А. Каркарич. Це ти? А. Ах, що ж, прощаємось ми сьогодні з моїм папугою. Ти був дуже гарним другом і дуже класним. Бувай. А, чекай, почекай, це ж м'ясо. А я якраз голодний.
Є люди, які бачать позитив.
Та за що?
Так, до речі, тим часом у нас з вами захід сонця, а це значить, що вже півдня пройшло. І є шанс на те, що зараз я поборюсь з тією нечистю і все буде нормально. Так, тільки я не розумію одного, де мої речі? А, ось тут. Ось. Ха, нормально. О, там риба, дивіться, рибка Дорі! Рибка... Дорі. О, а тут сніговик атакує свинозомбі. Дивіться, як це прикольно. А, жалко сніговика. Він був теж моїм другом, якщо що.
Та за що?
Навіщо ти його гечнув, коцнув, друже? Ми ж з ним кентувались. Це ти тут, хрюк, сидиш, чилиш, нічого не робиш. І вообще, ти вірус, я так поняв, да? А ну кажи, ти вірус чи ні? Це мені з тобою поборотись надо. Мені здається, ні. Він якийсь безобідний. Ми його можемо просто... О, я його вдарив! Я його вдарив! Я випадково! Я хотів його в ловушку закинуть! А, де він? Він пропав?
Він забув про мене? Оце новий? А ти. О! А, це теж фейк житель! На тобі! Ух! Я перелякався. Ви бачили, я думав, на мене зараз як піде зомбі, а пішов, коротше, житель. Я вже думаю, так, його бити реально не потрібно. А це житель з підвохом. Так, а тут сховався у нас ендермен під деревом і чилить. Мені здається, йому теж стрьомно. Цікаво, він теж зможе перетворити ще. А, це хто стріляв? Хто стріляв? Ой. Ай, ти ще стріляєш, відстань! Капець, тут реально якась дуже сильна діч відбувається. І до сих пір на вулиці темно. 24 години майже вже пройшло, агов! А, о, ого! Ви бачили, як посиніло? Це що, вже день? 24 години пройшло. Так, і з ким мені потрібно позмагатись? Не дуже понятно є. О, ні, мені здається, понятно! Ви бачили таке? Дракон в звичайному світі, і він зараз палає з поселення. А де мої стріли? А в мене стріл немає! Агов, голос, що робити? Допоможи, хоч стріли дай! Як я з ним зможу змагатись?
Тобі допоможе волошка та кульбаба.
Ти що, на приколі? Яка волошка та кульбаба? Що мені її дати голему чи що? Голем, давай. Він не хоче, мужик. Капець, яка волошка та кульбаба? Що ти несеш? А ну сюди давай. Та я ж не зможу з ним поборотись, я навіть не знаю як. Навіть голос не хоче допомагати. Так, давайте думати, що ми можемо зробити з волошками та кульбабами? Ну, викинути, по ідеї, да? І що? Нічого не відбувається, мужик! Тут дракон літає, поселення знищує. Так, капець, не виходить нічого. Що ми можемо ще зробити з цими квітками? Навіщо я їх вообще взяв? Так, давайте подумаємо. Три волошки, дві кульбаби. Ну, давайте, я не знаю, посадимо їх хоч так, синьо-жовті квіти. Агов, може так тепер? Може, ти мені допоможеш чи ні? В мене більше нічого. А, почекайте. В мене з'явився якийсь знищувач вірусу. Почекайте, мені здається, це те, що мені потрібно. Капець, реально, я не знаю, волошки і кульбаби допомогли, але. Так, і що? А я його не можу кинути навіть. Капець, я його навіть кинути не можу. Прийдеться якось вирішувати цю проблему. Наприклад, хоча б спочатку поїсти. Так, ну що, давай сюди, а? У мене навіть стріл немає, як до тебе попасти? Сюди де. О, о, о! Я навчився дотягуватися, а ну-ка. О, оце тризуб! Оце знищив ворога! Чи віруса, як воно там? Дивіться! Ви коли-небудь знищували справжнього дракона в звичайному абсолютно світі? Ні, ну в мене таке реально вперше. І що тепер так? Давайте послідкуємо за мобами. Мені здається, я знищив вірус і, можливо, тепер поселення врятовано. Але я щось тут Опа, опа, житель, ти живий, да? Капець, він живий, дивіться. Правда, трішки поселення палає, але я бачу, жителі повертаються. Слухайте, нам вдалося врятувати поселення.
Аго, вголос, це ти, це тут?
Паляниця, в мене зв'язок поганий, але в тебе все вдалось, молодець!
Ох, ну і слава Богу, друзі, дивіться, реально, жителі повертаються в поселення і зараз будуть його відбудовувати. Я думаю, ми з вами молодці. І тепер у нас є ось такий крутезний тризуб, ви просто подивіться. Але саме головне, це, звичайно, те, що ми врятували поселення і світ від цього вірусу. Тому, я думаю, можна поставити звичайний лайк та підписатись на цей канал. А з вами був я, Паляниця, всім бувайте!